другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року іракські танки входять до Кувейту. Миттєво, без спротиву, буквально за лічені години. Телевізійні камери фіксують не початок тривалої війни, а завершення експрес-окупації. Але за фактом це була перша битва останнього протистояння часів Холодної війни і початок епохи, в якій США воюють у Перській затоці напряму, без проксі-воєн, не руками союзників. Захоплення Кувейту стало шоком для західного світу, але для самого Саддама Хусейну це була холодна геополітична гра. Він вважав себе новим Саладіном, лідером арабського світу, і переконувався, поки інші грають у дипломатів, він може грати танками. Бааський Ірак довго вважався другом С Р С Р. Постачання зброї, обмін делегаціями, підтримка в ООН – усе як за підручником радянської геополітики. Але коли Саддам Хусейн вирішив заскочити в нафтову казку Кувейту, Кремль мовчки відступив. Горбачов не просто відмовив у підтримці, він фактично пристав на бік Джорджа Буша-старшого, бо в тисяча дев'ятсот дев'яностому С Р С Р уже не міг і не хотів вплутуватись у нову світову війну навіть за старих друзів. Ірак став першим прикладом того, як Москва здавала союзників, аби вписатись у новий світовий порядок. Формально Саддам звинуватив Кувейту у крадіжці іракської нафти, мовляв, бурили під кутом і забирали багатство Іраку. Але справжня причина – борги. Після вісьми років війни з Іраном Саддам мав мільярдні зобов'язання, а Кувейт відмовлявся пробачати. І замість перемовин Саддам відправив танки. Сподівався, що світ проковтне, як свого часу, анексію Кіпру Туреччиною. Але не цього разу. Ще за кілька місяців до вторгнення Хусейн проводить зустріч з американською амбасадоркою у Багдаді Ейпріл Гласпі. Її фраза про відсутність конкретної позиції Штатів щодо внутрішніх суперечок арабських країн Саддам сприйняв як зелене світло. Це була дипломатична пастка, в яку диктатор потрапив сам. Реакція світу була блискавичною. Резолюції ООН, коаліція з тридцяти п'яти країн, санкції і, найголовніше, операція «Буря в пустелі». Вперше в історії війна з прямою телетрансляцією. Це був ідеальний телевізійний конфлікт. Чиста мета – злий диктатор, союз міжнародної спільноти. Американці хотіли не просто звільнити Кувейт, а продемонструвати «Пакс Американа» – не фігура мови, а бойова доктрина. Ударна міць США була настільки переважаючою, що, здавалось, конфлікт – лише ілюстрація для військових рекламних буклетів. Новітні технології, супутникові кадри, нічна зйомка. Глядачі бачили війну в реальному часі, не підозрюючи, що ця демонстрація сили не завершить історію.
Ірак вибили швидко. Війська Хусейна тікали з Кувейту в паніці, лишаючи за собою випалені нафтопромисли. Але Саддам залишився в Багдаді, бо в останній момент коаліція зупинилась. Рішення політичне, боялись втрати підтримки арабських союзників. І з цього моменту почалась нова війна. Війна тіней, санкцій і ударів крилатими ракетами. Це рішення не атакувати Багдад одразу стало класикою геополітичних помилок. Саддам отримав дванадцять років на підготовку реваншу. І хоча реваншу не сталося, він встиг стати символом, що диктатори виживають, якщо їх не добити. Та не менш важливим є політичний контекст у Вашингтоні. На момент вторгнення Іраку до завершення каденції Рональда Рейгана залишалось менше півроку. Фактично, Білий дім уже контролював віце-президент Джордж Буш-старший, який готувався до власного повноцінного президентства. Очевидно, він вирішив не реагувати на конфлікт і завершити його вже як головнокомандувач і повноправний хазяїн овального кабінету. Що ж до війни з Іраком і долі Саддама Хусейна, то лише тринадцять років по тому, під час другої війни в Затоці, її закінчив син Буша, Джордж Буш-молодший. Ірак Саддама Хусейна був покараний з другого разу. Але Іран, який ще у вісімдесятих воював з Іраком до знемоги, досі лишається ціллю без фінального акорду. У дев'яностих санкції, у двотисячних ядерна угода, у дві тисячі двадцятих знову удар дронами. І Тегеран і Москва сьогодні об'єднані не ідеологією, а контрактами. Іранські безпілотники за російське золото і, можливо, ядерні секрети. Американці не змінюють логіку, вони рідко завершують свої війни в цьому регіоні з першого разу. Кувейт став першим доказом, Іран може стати наступним. Бо незавершена робота – це не про невдачу, це про паузу. І коли пауза закінчується, історія повторюється. Саддама не стало, але дух його експансії досі блукає в пісках затоки. Кожна нова криза – це відлуння тисяча дев'ятсот дев'яностого, і кожен новий ворог Америки – це майже дзеркальна копія попереднього. Перський сценарій повторюється: провокація, коаліція, стримана перемога, затяжний конфлікт. Але завершення, як правило, приходить лише тоді, коли Білий дім каже «а тепер серйозно». І тоді стає зрозуміло, нафта, виявляється, має пам'ять. І вона не забуває, хто і коли її намагався контролювати.